Ці бризговики підійдуть тільки на Volkswagen Touran і Volkswagen Caddy. На Touran з 2003 по 2010 рік, на Caddy з 2004 по 2009 рік. Не підійдуть вони на Caddy Life Maxi чи Life Maxi, хто як називає. Передні ще може якось підійдуть, а задні, ну, скоріше 99%, що не підійдуть, тому не раджу ризикувати. Що можна сказати про ці бризовики? Вони з термопласту, трішечки гнучкого, ну, не дубовий, скажімо так. Це у нас задній бризовик. Ширина бризовиків, зокрема заднього, 20 см. Це внутрішня сторона. Вони ідеально сідають по кузову та в штатні місця. В штатні місця сідають передні бризовики. Це правий передній. Є отвори під штатні місця, нічого сверлити не потрібно ні в бризовиках, ні в самій автівці. Ось язичок під поріг, тобто тут поріг закінчується, починається крило. Тут вони все ідеально сідають, нічого пиляти, різати не потрібно. Якщо передні стають штатні місця, це все просто, то задні чіпляються по-цікавому. Тому що якщо замість передніх можна втулити універсальні і якось воно так буде, то на місце задніх універсальні ну ніяк не сядуть. Розказую чому. Тому що у вас, виходить, там ззаді, де чіпляється бризговик, іде дуже глибока ніша. І вчепитися там бризовиком універсальним ну ніяк. Тому ці бризовики задні, вони надягаються на бампер. Є ось такий тут отвір. Вони надягаються на бампер. В комплекті разом з шурупами йдуть такі скоби. По дві скобки на один бризговик. Це якщо ми говоримо про задні. Наділи на бампер, скоби вчепили, пласкогубчики взяли, зажали і так вони тримаються. Це у нас виходить внутрішня сторона цих скоб особо видно не буде, тому що ось так буде бризговик. Тут у нас зад машини, тут у нас заднє колесо. Для того, щоб задній бризговик краще тримався, не тільки на скобах, беруть ще, практикують такі моменти. Беруть сюди просто герметику ще, надавлюють і тоді надягають на чистий бампер. І зажимають потім скобами. Ну, щоб взагалі максимально надійно вони трималися, то беруть просто перед тим, як вчепити бризовики, беруть, просвердлюють цю скобу наскрізь і надягають на бампер, і потім шурупчиком наскрізь просвердлюють цей бутерброд, який складається з скоби, з бризовика і з бампера. Це якщо вам не шкода бампера. Ось і все.